Скільки коштує кімната в гуртожитку? Я знайшов ось саму дешеву і хочу вам її показати. Коштує одинадцять тисяч доларів. Знаходиться на лівому березі Києва в Дарницькому районі, вулиця Пражська, п'ятий поверх, останній. Загальна площа ось цієї кімнати тринадцять квадратних метрів. Е, В крилі всього шість таких кімнат, загальний е, санвузол і загальна кухня на ці шість кімнат. Я вам не скажу, що дуже дешево виходить, тому що якщо одинадцять тисяч доларів, а тринадцять квадратів, тобто майже тисячу доларів за квадратний метр. Ну, ось такі ціни. Сама кімната, ну, не вбита, да? При самому поганому випадку можна якось жити, але те, що санвузол загальний і кухня, це, звісно, огромний мінус. Якби хоча б я бачив е, маленькі такі кімнати, ну там десь вісімнадцять-дев'ятнадцять квадратних метрів, і там роблять, якщо є можливість, е, санвузол, ну хоча б душ-кабінку, умивальник, да, ставлять, щоб була подача води і сток, саме головне, і невеличку хоча б кухню. І кімната там, ну, п'ятнадцять-чотирнадцять квадратних метрів залишається, і в принципі нормально. А коли ось е, і загальний санвузол, і кухня, ну це, звісно, не дуже гарно.